Вітаю, друзі! В сьогоднішньому відео хочу відповісти на декілька важливих питань з приводу страхування життя. Значить, дивіться, самі основні моменти і самі основні фактори, на які треба звернути увагу при оформлюванні страхування життя. Перше – це ваш вік. Чим ви старші, тим страхування життя буде для вас дорожче. Друге – це ваша професія. Все залежить від того, до якої групи ризику відноситься ваша професія. Є різні групи ризику, тому це також дуже важливо. Третій момент, також не менш важливий, це захворювання, які у вас були. Якщо у вас були якісь дуже важливі захворювання, ви ними перехворіли, то деякі страхові компанії можуть взагалі відмовитися вас страхувати. Четвертий, наступний момент – це ліміти. Все залежить від того, які ліміти ви хочете собі поставити. Тому що є такі випадки, коли люди приходять і кажуть, я хочу собі зробити страхування на 1000 крон в місяць. І потім уже дивишся це страхування, а там взагалі немає ніяких нормальних лімітів. Ну, наприклад, там працовні несходності стоїть на самий мінімум 50 крон в день. Коли ви, не дай Бог, захворієте, то ви отримуватимете всього-навсього 50 крон в день. Тому на ці всі фактори треба звертати увагу. Якщо потрібно буде вам зробити страхування життя, звертайтеся, разом все прорахуємо, підберемо вам найоптимальніший варіант. Всім дякую.